Виникло воно, напевно, як і завжди в мене все в житті спонтанно виникає, неплановано. Спочатку я подарував картину Віктору Гільтайчуку. Одним словом, це дізналися. Дізналися, і Віктор мене попросив, щоб я зробив виставку до Дня міста. Часу було дуже мало, я не хотів, але одним словом не відмовив і почав малювати. І ці рамки 28 число, треба було 26-го намалювати, воно мене трохи скувало. Десь підсвідомо, мабуть, хотів угодити комусь. Щоб я розумів, що це будуть приходити люди, калушани, що вони будуть дивитися, що треба, можливо, було і якусь частину впізнаваємо робити. Приїхав, побачив, де ми живемо, понаходив якісь ящики там, порозбирав їх, позбивав, поїхали в Запоріжжя в магазин, мій товариш купив мені, захотів подарувати краски, мені купив там цілий ящик красок, який я вибрав, і почалося. А тут воно якби цей термін, і воно мене в якійсь мірі скувало. Тому мені, на жаль, багато більшість робіт не подобається, але вже як є, так є. Я зайшов до одного свого знайомого і побачив з 9-го поверху оцей вигляд. Це оце кладовище.
А де це я перепрошую?
Ну, я вважаю, що ця робота, по крайній мірі, як на мене, вона мені принесла, скажімо так, задоволення, і я рахую, що вона вдала. По крайній мірі, я передав, можливо, я не акцентував іменно на цих кам'яних гробах, які вони мені там дуже сподобалися, то по кольорах, по всьому не настільки, але так, це спонтанно було, і багато в мене таких робіт там є.
То була така спонтанна робота.
І я старався кожен день малювати. Але я сідав в машину, брав картонку, ставив, відсовував сідушку, ставив на руль. Я їздив на машині, і в машині я малював.
Машині шукав локації.
І майже всі роботи, крім декількох, от, наприклад, це справа робота. Це я на кар'єр заїхав і там зверху малював. Я ніколи не люблю малювати під замовлення.
Угу.
Мені хочеться малювати те, що я хочу, що я відчуваю.
Якось, може, пов'язано з ідеєю
Улюблені місця в Калуші? Ну, знаєте, якщо чесно, я вам скажу, коли перебуваючи на війні, завжди тяне, ти думками подорожуєш по місту. Чомусь мене так, або я думаю, приїду і треба обов'язково пройтись. Ну, так.
по рідному місту маєте на увазі.
Але відколи я приїжджаю, дуже рідко буває, що я прогулююсь містом. Весь час в мене там не вистачає часу. Ну, улюблені місця, центральна дорога, яка там, ну, попри пошту йде. Оце. Я колись часто вечорами любив раніше ще і до війни просто прогулюватися годині 10, 11 По Калушу, ну, просто перед сном проходити. Малював кольорами такими яскравими я і раніше малював, ну просто раніше мені не попадалося акрил. Я чомусь малював маслом, а самі краски акрилові, вони, мені здається, як на мене, більш яскравіші. Сказати, я спеціально нічого не робив. У мене завжди перебільшення кольорів іде. Я і в портреті людини, коли малюю.
Угу. А у вас такий стиль, так?
Ну, можливо, так. Ну, я не задумуючись, я не планую нічого.
Угу.
То як мені там, як воно йде, так і, щоб там я щось підбирав. Ну, не можу це сказати. Якщо я починаю, я вже не один раз зауважив, що коли я починаю думати, щось планувати, як малювати, воно в мене може не вийти. Коли так емоційно, більш так, ну, не задумуючись, воно краще йде.
Спонтанно, так? Угу.
Досить хороша знайома, це Олена Біловус зі Львова. Вона також і волонтер, і вона організовує виставки. Там була виставка присвячена Йосипу Сліпому, і я там віддав декілька своїх робіт. Ну, це були роботи, звичайні там пейзажі. Ми познайомилися, і через якийсь час вона мені зателефонувала і попросила, щоб я продав роботу Залужному. Ну, не так навіть було, що Залужний хоче купити роботу, бо він іде, ну, хоче подарувати на день народження. Це потрібно було як від військового, щось таке на ящиках військових намальовано. Я сказав, ну добре, питань немає.
Угу.
Ми вислали, і потім вона мені подзвонила і сказала, що там одну роботу хоче Залужний, чи можна купити.
А вона з ними
Я сказав, добре, нема питань. І мені зразу, що ці дві роботи, одна для Залужного. І мені позвонили, сказали, що зараз якийсь до мене там позвонить військовий, приїде і забере, на Київ повезе. Я кажу, для чого там так все? А, і вони переправлять на Київ. Я сказав, у нас в Калуші буде поїзд о 9 годині, то, що було година часу, я запакував і відправив поїздом. І все. Коли ми були в Широкіно, там була група ССО, і там був снайпер, позивний у нього був Святий. Ну, я там декілька портретів зробив цих хлопців. Ну, мені Оленка була скинула фотографію, де йому Терещук і там ще декілька його заступників дарували, і, чи просто, ну, там не дарували, ну, можливо, віддавали. І там було, ну, ніби так задоволений був, я думаю, що так оцінюючи. І потім мені скинули фотографію, де він подарував цьому владиці оту роботу, не оцю, а там був пейзаж, я намалював Це з криші я малював будівлі, де ми жили з нашої бази, це в селі Юрівка.
Угу.
Там така окраїна. Ми на окраїні жили. І
Я так розумію, що це дві роботи були.
це дві. Ну, одна, я ж кажу, спочатку було, що він хотів просто подарувати, так якби від військового, ну, так як він військовий, подарувати роботу владиці, ну, нехай це буде образно владика, подарувати роботу від себе, так якби, щоб вона була на військовому ящику. А потім, коли побачив, коли я вислав фотки, які іменно, то захотілося йому ще одну цю роботу вони вибрали. Що... Ну, вони спитали, чи можна купити, ну, я кажу, якось продавати було мені незручно. Та, напевно, так як і в кожної людини в мене плани є, але я не особливо ними переймаюся, тому що так як в мене вже по моєму досвіду часто мої плани міняються, і я там, ну, не знаю, нічого не... По великому рахунку, сам більше, що хочеться, просто щоб закінчилася війна. А як воно буде далі, не знаю, буде бачити, побачимо.